Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що станом на зараз Дональду Трампу поки не вдалося знайти страхову компанію, яка б гарантувала його облігацію, що дозволило б йому оскаржити вирок у розмірі чотириста п'ятдесят чотири мільйонів доларів у справі про цивільне шахрайство в Нью-Йорку і не вносити всю суму самостійно, заявили юристи колишнього президента США в понеділок вісімнадцятого березня. Трамп повинен або знайти готівку, або внести облігацію, щоб запобігти арешту його власності владою штату на час, поки він оскаржує рішення судді Артура Енгорона від шістнадцятого лютого, яке зобов'язує його та співвідповідачів виплатити чотириста шістдесят чотири мільйони доларів штрафу та відсотків за неправильне визначення вартості майна та обман кредиторів і страховиків. Про це ми якраз говорили у період, коли це рішення було винесено. Далі, адвокати кандидата в президенти від республіканської партії подали в понеділок клопотання до апеляційного суду штату, щоб відтермінувати виконання рішення, стверджуючи, що сума є надмірною. Вони заявляють, що обвинувачені звернулись до тридцяти страхових компаній через чотирьох різних брокерів, щоб видати облігацію. Виконання неможливої вимоги про облігацію як умови апеляції завдасть явної непоправної шкоди відповідачам, написали адвокати Трампа. Далі адвокати просили, щоб йому натомість дозволили внести облігацію на сто мільйонів доларів, поки він оскаржує вирок. Якщо Трамп програє апеляцію та виявиться, що він не в змозі виплатити ці кошти за рішенням суду, компанія, що гарантувала облігацію, повинна буде провести виплати, наскільки я розумію, за Дональда Трампа. Юристи Трампа включили до клопотання заяву Гері Джульєтті, керівника страхової брокерської компанії Lockton Companies, яку Трамп найняв, щоб допомогти отримати облігацію. Джульєтті написав, що видати облігацію на суму чотириста шістдесят чотири мільйони доларів неможливо за теперішніх умов, зазначивши, що багато поручителів не випустять облігації на суму понад сто мільйонів доларів і готові прийняти як заставу лише готівку чи цінні папери а не нерухомість. Трамп заперечує, що скоїв правопорушення у справі, яку порушили за позовом генерального прокурора Нью-Йорку Летиції Джеймс судді штату Нью-Йорк. Далі Голос Америки нагадує, що раніше цього місяця Трамп вніс заставу у розмірі близько дев'яносто один і шість мільйона доларів США для покриття вердикту про наклеп на письменницю Джин Керролл у розмірі вісімдесят три цілих три десятих мільйона доларів, поки він подає апеляцію у справі, яка виникла через те, що він назвав її брехухою після того, як вона звинуватила його в зґвалтуванні її десятиліття тому. Ну, взагалом він її звинувачував там у наклепі. Ось така ситуація складається з Дональдом Трампом, так, який станом на зараз не може отримати відповідну облігацію, так, для апеляції в справі про шахрайство. До речі, цю інформацію також надала C N N, тому ми там також здійснили аналіз в контексті того, що відбувається з судовими справами Дональда Трампа. Власне, ми будемо спостерігати, як Трамп буде виходити з відповідної ситуації і чи зможе, власне, він отримати відповідну облігацію фактично для того, щоб мати можливість подати цю апеляцію. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!